Ох, Васич. Йдемо у полонку, але з нами вже сьогодні банда. <laughs> Воно вже знімає?
Розберем деталі, далі набиратиму темп, ти переведе тебе цемп, який ти вкладаєш в оце.
Все нормально.
Ходили, бродили мотивами, тими зробили цікавим процес. Добу за добою, роботу веди над собою, щоб бути готовим до бою, до холоду, голоду, болю, тверезою. Думати треба завжди головою. Слово це зброя, для мене залізо не зможе зробити з людини героя, коли у мій крой навколо роял, на дворі коні, то то не троя.
Дихай, дихай, дихай.
Відчуваю щасливим себе, бо я не один в тому світі людина, що йде до мети. Відчуваю щасливим себе, бо я не один в тому світі для радощів море причин. Відчуваю щасливим себе, бо я не один в тому світі людина, що йде до мети. Відчуваю щасливим себе, бо я не один в тому світі для радощів море причин. Люди навколо, братське коло, брати посміхаються тут один одному. Холодом вулиць на біло, але разом далеко не холодно. Давни-давно в цих просторах це є той шторм за шторами. Від шороху цього німіє кіно, та тварини розходяться в сторони. Не втрать стимул, життя красиве, живи, насолоджуйся цим дивом. Живи, щоб онукам і дітям хватило в майбутньому, а не на мінімум. Гну свою лінію, люди вимінюють на небезпеку, спокій стати вільними. Дуже тяжко вижити, друже, в нашому світі не зовсім надійному. Тільки ти, тільки, тільки ти знаєш, як і куди йти, поки люди ходять туди-сюди, щоб знайти себе, щоб знайти мотив. Тільки ти, тільки, тільки ти знаєш, як і куди йти, поки люди ходять туди-сюди, щоб знайти мотив, щоб себе знайти.
Оце мої рекорди б'ю, я вже взагалі розслабився. Ладно, всього по чуть-чуть.
Як самотній самурай, який боровся всю дорогу, я живий, слава Богу.
Я би ще би сидів, але типу з того, що і так вроді би нормально. І...
Я як самотній самурай, якщо я примхи, то потроху не чекав на допомогу. Я би пішов за небокрай, бо в тому небі є моя душа, поки що не вирушав. Я як самотній самурай, як самотній самурай. Е, е. Шрами на тілі не завжди від ножів. Шрами на тілі не завжди від ножів. Треба тренувати тіло, щоб сто років жив. Горить трава під ногами, там запахи запашні. Аромати смерті вже не такі страшні. Моя дорога — це мій сенс. По моїй дорозі не проїде Мерседес, Бенц бісить, коли навколо вісляки. Якщо прийшов до мене в храм, я привітаю залюбки.
Е. Не збити шляху того, хто має карту, як добути собі їсти, знає всі види прожарки, спотикався об камінь.